Доброго дня, друзі! Розпочинаємо тиждень вірно з традиційного дайджесту новин деревообробної, меблевої та лісової галузі. Сьогодні в нас на огляді 4 новини, вони невеличкі, але дуже важливі, тому що визначають стратегічно, як буде розвиватися вся наша галузь. Зокрема, перша новина і, мабуть, найважливіша цього року – це Міністерство економіки оголосило про проведення конкурсу з відбору членів наглядової ради Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Чому це так важливо? Тому що наглядова рада державного підприємства визначає дуже багато аспектів його роботи. Зокрема, хто керує підприємством, як воно стратегічно розвивається і, відповідно, ще багато аспектів. Відповідно, законодавство передбачає, що така наглядова рада буде складатися з 5 членів, 3 з яких будуть обрані на незалежному конкурсі. Тому в описі залишу оголошення на проведення такого конкурсу. Контролюйте, долучайтесь, щоб потім не було нарікань, що щось відбувається без участі бізнесу чи громадськості. Рухаємося далі. Теж важливим було на наступному тижні великий блог вийшов Руслана Магомедова, голови Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, який підсумовує, власне, крайніх 3 роки реформи біржового ринку в Україні, як воно розвивається. Дуже широкий такий інформаційний блог, зокрема, який показує, яка ж продукція продається зараз на ліцензованих біржах, яких є 4. Зокрема, це понад 60% це електрична енергія, 14% нафта та й дистиляти, 8,8% це необроблена деревина, ну і відповідно є ще нафта, природний газ і кам'яне вугілля і так далі. Зокрема, наголошує пан Руслан, що, на його думку, ринок деревини вийшов з тіні. Зараз торги відбуваються відкрито. Ну і відповідно відсоток виконання біржових угод достатньо великий, тобто сягає 90%. Можливо, тут ще є заслуга того, що по-іншому почали працювати лісівники і більший тиск бізнесу в цьому питанні. І, зокрема, тому ДП «Ліси», яке є найбільшим постачальником деревини, намагається максимально виконувати угоди. Почитаєте більше, знову ж таки, ваші оцінки настільки відповідають дійсності слова пана Руслана. Чекаю в коментарях. Рухаємося далі, і було би Неправильно проігнорувати, знову ж таки, ще і ті новини, які генерує екологічна спільнота. Зокрема, нещодавно Петро Тєстов у своєму блозі «Нотатки природоохоронця» повідомив деяку аналітику про торги деревиною, зокрема торги фан-сировиною, тому що каже, що на одній з бірж є понад 33 аукціони, де продається деревина заготівлі 2023 року. Що природоохоронець ставить це під сумнів, тому що, як відзначають експерти, власне, така деревина, вона не може так довго зберігатися. Фан-сировина достатньо ніжна, достатньо ніжна, і вона швидко псується, її треба швидко переробляти, і тому, знову ж таки, екологічна спільнота ставить під сумнів, для чого проводити такі аукціони, і, можливо, вони мають якісь ризики стосовно пересортиці, підміни тієї чи іншої деревини. Словом, до цього треба звернути увагу особливо. Ще однією важливою новиною є те, що Держлісагентство оприлюднило зміни до інструкції електронного обліку деревини, які стосуються, власне, фотофіксації вже завантаженої деревини. Питання, в принципі, актуальне, тому що справді було багато скарг до дотримання такого механізму і справді відповідності кінцевого результату тому, що фотографують при навантаженні лісівники. Як воно буде працювати, побачимо. А знову ж таки, громадськість відзначає, що все-таки поки що недостатній, обмежений, тобто доступ правоохоронців до цієї бази, і громадськості теж недостатній, тому, власне, є працювати над чим, є що виправляти. А це на сьогодні всі новини, які ми відібрали в наш дайджест. Економимо ваш час, долучайтесь, дивіться, пишіть свої думки і коментарі. До нових зустрічей.